Привіт усім! <clears throat> Друзі, всім привіт! Сьогодні ми і далі обговорюємо тему блокування українського кордону і не тільки українського кордону, тому що блокада розширюється і на інші європейські країни. Тобто фермери, польські фермери, перевізники блокують Німеччину, блокують Словаччину і погрожують далі блокувати всі країни, всі пропускні пункти, всі дороги, які, на їх думку, дозволяють проїзд, постачання товару з України. Але скажу, що є можливість це зупиняти. Просто польська влада, особливо місцева влада, цього не хоче робити. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також попрошу вас поставити лайк цьому відео, зробити репост і залишити будь-який коментар в підтримку цього відео. Це дуже допоможе, щоб більше людей про це дізналося і, звичайно, підтримати україномовний контент. Лайк, підписка, коментар. Дякую всім. Я думаю, що більшість з вас вже знає, що 17 березня польські фермери заблокували пропускний пункт між Польщею та Німеччиною. І вони спочатку говорили, що будуть його блокувати довго аж до перемоги, на їхню думку, яка там їхня перемога. А зараз сказали, що 4 дні. Ну, так воно є. Німеччина – це така країна, яку складно заблокувати. І пропускний пункт між Польщею та Німеччиною сполучає дуже багато бізнесу, багато фінансів, звичайно, і не так просто взяти і заблокувати. Хоча вони говорять, що на 4 дні заблокували, з можливістю далі блокувати, ну, думаю, що далі блокувати вони не будуть. Також польські фермери блокують дорогу між Польщею та Словаччиною і говорять, що будуть блокувати її до кінця цього місяця. Та як і було заявлено, вони вимагають заборонити постачати товари з України, там збіжжя і інша сільськогосподарська продукція, а також відмовитися від зеленого ладу, який їх зобов'язує платити додаткові податки. Звичайно, це впливає на їхні фінансові заробітки, і вони проти цього зеленого ладу. Але з'явилася цікава інформація з польської сторони, що важливі дороги місцева влада не буде дозволяти блокувати. Вдумайтесь, місцева влада не дозволить блокувати ту чи іншу дорогу. Звичайно, поліція це проконтролює, і фермери не зможуть заблокувати важливі для Польщі артерії постачання тих чи інших продуктів, товарів. Тобто можливість розблокувати чи кордон, чи дорогу в Польщі є. Польські органи місцевого самоврядування у різних регіонах країни заборонять фермерам із міркувань безпеки блокувати важливі відрізки доріг. Тобто, як бачимо, при бажанні польська влада може щось зробити, щоб ті чи інші відрізки дороги, ті чи інші пропускні пункти не блокувалися.
Про це пише газета «Виборча», зазначаючи, що такі випадки є, зокрема, у Люблінському і Куявсько-Поморському воєводствах Польщі, передає Укрінформ. Зокрема, мер міста Біла Підляська Люблінського воєводства Міхал Літвінюк заборонив протест фермерів на об'їзній дорозі міста, що становить частину швидкісної дороги С2, яка з'єднує Варшаву і кордон з Білоруссю, приймаючи рішення про заборону з безпекових міркувань протесту фермерів в цьому місті. Мер міста на сході Польщі підкреслив, що на цьому відрізку дороги упродовж дня проїжджає дуже велика кількість автомобілів, відтак її блокада означатиме параліч міста і неможливість роботи медичних, рятувальних служб, поліції. Він зазначив, що на цьому відрізку дороги рух без того ускладнений у зв'язку з чергою вантажівок до кордону з Білоруссю. Літвінюк висловив думку, що фермери можуть протестувати на дорогах, але повинні це робити не в таких невралгічних для безпеки руху місцях. Видання зауважує, що зі схожих причин свою заборону на протест фермерів на дорогах видали також, наприклад, представники органів місцевого самоврядування Куявсько-Поморського воєводства на півночі Польщі. В свою чергу фермери подають протести до суду на рішення тих чи інших місцевих органів, щоб їм дозволили все-таки там чи в інших місцях протестувати, там, де вони собі вибрали місця. Чим це закінчиться, не знаю, але, як бачимо, місцева влада має вплив. І якщо, наприклад, місцева влада не дозволить протестувати, то поки від фермерів піде протест до суду, поки там прийметься це рішення, не прийметься, можливо, суд прийме сторону місцевого самоврядування і, звичайно, їм і не дозволять це блокувати. Тобто навіть як не попробувати, знати ніхто не буде. Але ось є вже наявні приклади місцевої влади, які не погодилися з вимогами фермерів блокувати ті чи інші дороги. І приймають відповідне рішення. І не дають можливості тим фермерам блокувати важливі для життя Польщі дороги. Я вже не говорю про центральну владу, уряд, президент, депутати. Якщо би була вказівка зверху донизу, щоб місцева влада приймала ті чи інші рішення на користь розблокування, то не було би цього. Тобто, можливо, був би якийсь спротив і якісь додаткові навантаження, але це є держава, і вона має забезпечувати порядок і має забезпечувати виконання закону на своїй території. Я думаю, що всі розуміють, що це вже знову йде до виборів. Якось так виходить, що ми є заручниками, Україна є заручниками польських виборів, американських виборів і інших виборів. Тобто тільки десь намічаються якісь вибори, якісь там еліти в одному напрямку чи в іншому напрямку рухаються, і ми вже пливемо в тій самій течії. Шкода, але так є. Ми воюємо, люди гинуть, але ми все одно прив'язуємося, і наша допомога, наша можливість так чи інакше заробляти торгувати і отримувати допомогу від інших країн, залежно від того, наскільки пройдуть вибори в Польщі вдало чи не вдало, місцеві, депутатів до Сейму, президентські і так по всьому світу. Ось така тенденція зберігається і далі. Шкода, але так воно є. Але тільки по цьому одному прикладу ми бачимо, що має можливість польська влада вплинути на ту чи на іншу блокаду кордону, пропускних пунктів, доріг. Ну, є можливості, є важелі впливу. Не використовує, бо не хоче з фермерами заїдатися. Підтримують своїх. Це з одної сторони добре. Треба підтримувати, але підтримувати треба з розумом. Втрачають зараз дві країни, Україна взагалі дуже сильно втрачає, і через це ще й додатково гинуть люди, тому що невчасно отримані кошти, невчасно отримана допомога, невчасно продана продукція – це все лягає на плечі військових, які невчасно отримують ту чи іншу зброю, ті чи інші снаряди і фінансову винагороду. Тобто це реально впливає на перебіг дій на фронті. Чи це розуміють поляки? Я думаю, що розуміють, але вони все одно далі борються тільки за свої права. Мають право, але не за рахунок України. Це моя думка. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було також цікаво. Ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Якщо є запитання про перетин кордону, кордон, Польщу, там можна їх задати і отримати на них відповідь. Тому дуже рекомендую приєднуватися. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.